чотирнадцятого січня уже всьоме у міському палаці культури вшановували найдостойніших бердичівлян, які минулого року своїми досягненнями, перемогами та здобутками прославили місто на різних рівнях. Цього року церемонія відзначення кращих з кращих мала назву «Слава Бердичева». Честі зійти на головну сцену міста за нагородою удостоїлись близько чотирьох сотень городян різного віку, професій, соціального статусу тощо. Найпершими пролунали імена священників Бенедикта Крока та Петра Гевельта. Колишнього і теперішнього настоятелів парафії Непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії відзначили у номінації «Моє квітуче місто». Влітку минулого року після тривалої реконструкції відбулось поновне освячення верхнього храму кляштору босих кармелітів. Нагороди у цій номінації та наступній «Розквітни, відродись, зрости» вручав голова Житомирської обласної ради Йосип Запаловський. Відзнаки з рук посадовця отримали голови чотирьох новостворених О С Б Б, керівники двох об'єктів ресторанного господарства, перукарні, лазні, тринадцяти магазинів, двох аптек та двох стоматкабінетів, які почали працювати у минулому році. Також протягом дві тисячі дванадцятого бердичівляни змогли оцінити роботу відремонтованої амбулаторії сімейної медицини на Червоній горі, дитячого садка «Калинонька» та фільтрувальної станції. Нагороду за введення в експлуатацію останнього об'єкта отримали міський голова Василь Мазур та директор водоканалу Микола Ревуцький. Свято вшанування найкращих мешканців – це приклад для усіх міст і районів Житомирщини, зазначив голова облради Йосип Запаловський, який не вперше бере участь у подібній церемонії.
Бердичів завжди відрізнявся серед багатьох міст і районних центрів тим, що вміє шанувати своїх людей. Я щиро вдячний керівництву міста Василю Константиновичу Мазуру за те, що він зробив таке чудове свято для всіх жителів міста Бердичева. Добре допомагати тому, хто хоче щось сам робити. А якраз керівники міста Бердичева, керівники організацій, підприємств, установ міста Бердичева, вони якраз є такими керівниками. І я щиро сердечно хотів би їм подякувати. Подякувати за їх роботу, за те, що вони роблять для своїх земляків.
Будь-яку справу для того, щоб її зробити, потрібно дуже багато зусиль. Потрібна підтримка знизу, щоб підтримали будь-яку ідею бердичівляни, потрібна підтримка владних структур, як державних, на рівні держави, так і на рівні області. І я сьогодні хочу вам сказати, якби не було серйозної підтримки на рівні держави, якби не було серйозної підтримки на рівні області, То багато добрих справ, які ми зробили, які ще ми маємо зробити, їх би не відбулося.
За те, що голова обласної ради у свята й будні завжди разом із Бердичевом та бердичівлянами, було прийнято рішення вручити йому найвищу відзнаку за заслуги перед Бердичевом.
Перш за все, для мене це неочікувано, це дійсно правда. Але для мене це як аванс, який буде мене зобов'язувати ще краще працювати для міста Бердичева. Я буду це робити.
Дві наступні номінації були пов'язані із працею. Його величність виробник об'єднала підприємства, чия продукція стала візитівкою Бердичева на різних рівнях та на яких минулоріч створювались нові робочі місця і проводилась модернізація. А в напрямку працею звеличені нагородили сімнадцятьох бердичівлян, за чиїми плечима п'ятдесят і більше років трудової діяльності. Рекорд встановив слюсар котельні будівельного ліцею Казимир Болінський, який має шістдесят один рік і п'ять місяців стажу. Безперечно, люди – це найдорожче багатство кожного міста і держави в цілому, впевнений міський голова. Саме вони своєю щоденною працею творять майбутнє Бердичева.
Саме завдяки людям, цим людям, розвивається культура, спорт, освіта і інші галузі. Саме завдяки цим людям створюються робочі місця. Саме на прикладі цих людей вони показали своїм життям, життям показали, як треба жити, як потрібно працювати, як потрібно любити. Саме ці люди є носіями, носіями тих добрих, гарних традицій міста Бердичева, за що Бердичів поважають. Тож ще раз всіх з Новим роком! І давайте побажаємо цим нашим гарним, особливим людям, які в залі, які на сцені, щоб всі були здорові. З Новим роком, з новим щастям!
Бердичівляни вміють не лише віддано працювати, а й жити з добром у серці. Номінація «Милосердя» категорія «Вічна» зібрала усіх, хто дбає за життя, здоров'я та захист інших. Це передусім працівники народних служб порятунку, тож і відзнаки номінантам вручав головний міліціонер Бердичева Юрій Олефір. У цьому ж напрямку прозвучали імена і наймолодших та найстарших бердичівлян, удостоєних нагород. Це богатирі року Діма Щербина та Віталій Христюк і сторічні ювіляри Микола Старухін та Петро Дорожинський. Традиційно найчисельнішими були номінації, котрі зібрали найкращих в освіті, культурі та спорті, а також номінація «Пізнавай, твори, перемагай» – досягнення Центру позашкільної освіти. Заклади Бердичева за підсумками дві тисячі дванадцятого року посіли перше місце у рейтингу міст та районів Житомирської області. Незвично багатим на номінантів був цього разу напрямок «Славімо рідне місто». Він об'єднав тридцять п'ять бердичівлянок, чиї материнські заслуги було визнано на державному рівні. Компанію матерям-героїням на сцені склали четверо городян, удостоєні орденів та звань «Заслужений». Подивитися телеверсію сьомої щорічної церемонії відзначення перемог, досягнень та здобутків бердичівлян можна буде незабаром на каналі ВІК. Час і дату трансляції буде повідомлено в анонсі.